Розгляду. Це рубрика «Різне». І прошу до слова першого заступника голови комітету Романа Лозинського. Прошу сповістити про вашу ініціативу і пропозицію. Будь ласка.
Я буду оперативно. Шановні колеги, в нас, на всіх нас, на наш комітет, в СИДО вчора кожен отримав, прийшло звернення громадяна України, активіста з Одеси Карташова Артема Геннадійовича. Це звернення стосується перейменувань в місті Одеса. Зокрема, він представляє не тільки свою думку, сектор ветеранів в Одеській області з родинами загиблих, з військовим командуванням військових частин, Південним міжрегіональним відділом Українського інституту національної пам'яті і громадськістю. В Одесі склалася наступна ситуація. Орган місцевого самоврядування саботує перейменування вулиць та іншої топоніміки в межах своїх повноважень на героїв сучасної російсько-української війни. Вони придумують різні бар'єри в стилі, що не на часі, як війна закінчиться, хоча війна триває вже 10 років, що не можна перейменовувати, треба чекати 10-15 років після дня смерті і так далі. Громадськість разом з військовими частинами подало, наприклад, це один з прикладів, перейменування вулиці імперця Жуковського на Героя України, повного кавалера ордену «За мужність», бійця полку «Азов» Віталія Блажко і багато схожих ситуацій. Орган місцевого самоврядування повністю цей процес саботує. <clears throat> Оскільки це звернення прийшло на всіх членів нашого комітету і взагалі на наш комітет, і оскільки наш комітет відповідальний за державні нагороди, які отримували, на превеликий жаль, посмертно наші воїни, є пропозиція скерувати звернення, тобто відповісти від нашого комітету. Ми попередньо з секретаріатом обговорювали, що це не потребує голосування, в разі якщо буде консенсус, і що це в межах наших повноважень, просто щодо того, аби усунути всі незаконні бар'єри щодо зміни топоніміки, деколонізації та декомунізації вулиць та інших топонімів. Тому я би хотів проінформувати про це комітет і пані голову попрошу, щоб ми таку відповідь скерували, якщо не буде заперечень членів комітету. Дякую.
Колеги, я підтримується. Тоді ми попросимо секретаріат комітету підготувати відповідне звернення. Під протокол ви все озвучили, і я думаю, що таке звернення піде до відповідних по відповідному запиту. Колеги, пан Антон Яценко піднімав також в різному питання, яке ми вже почали обговорювати. Ми не можемо голосувати зараз в різному. Я думаю, що ми також попросимо секретаріат на наступний комітет підготувати проект рішення, внести в пропозицію. Це ми вже розглянемо на наступному засіданні комітету і проголосуємо.